Уклон мені надіслав таку двіжуху, я став амбасадором від Уклона. Да-да-да, я починав, як і багато хто, з Renault Logan. І дали мені Дачу Сандеро. Це такий пиріжок, і мене починають морозити. І я розумію, що мені треба рухатись далі. Я ж по місту бачив оцих обклеєних шашка Уклон, обклеєні бренди, у них ліцензії, оце все. Я потрапляю на таку контору. Того ж дня я туди приїжджаю, там величезний автопарк. Ось відео. Прикол, смотрим, вот мой автопарк, вон мои машины всякие, офис. А тут идешь, вот, огурцы тут, помидорчики. Вот красота какая. Это Степана Бандеры вообще-то улица. Нормально, чё? А что тут не так? І прикол в тому, що яка навіть машина потрапляє в автопарку, всі ви можете побачити, що це буде за тачка. Вот наш автопарк. Смотри, какой аппаратик. Может, на таком к тебе приехать? А? Да я понимаю, да, красота. От, і там в них купа машин, просто я не знаю, скільки в них там машин. Ну, може, машин 50. І дають мені Hyundai Accent, це моє перше знайомство з корейцем. Мої перші емоції далі бачите на відео. Такие вот дела. <laughs> Уклон это, конечно, не мед. Надо привыкать, но вот это неожиданно и приятно. Камера заднего вида тут отображается. Пойдет. Газ. Только, говорят, 14 литров хавает. Но, кстати, пластик даже у меня он получше будет, потому что тут прям вообще, вообще дерево. Ни одного мягкого элемента тут нету. Все просто дуб дерева. Ну, руль приятный, да. Сигналка есть. <laughs> Вот, а так, такие дела. Вот такие пироги. Оп. Багажник тут огромезный вообще. Хоть вальтом ложи всех. Такие вот дела. Камера заднего вида, вся херня. Аж страшно ездить. Номера, как мы любим. <laughs> Так вот. Климат-контроль вообще чотенько. Музичку треба прибрати, звук, чікс. Звучок прибрав, все. Вообще, хоть надавив.
Надавив, поїхала, сотенька почти. Та це просто якийсь кайф, а не машина. Бачиш, що робиться? Камера заднього бачення. <laughs> Все чітко. Оце точилочка, конечно. Я ніколи не міг подумати, що Hyundai Accent це буде така просто жесточайша машина. Дивись, це я здаю. Вообще красота, все видно. Вообще чотенько. Раз. Тепер відпустив педалічку і поїхав. Це просто якесь чудо. Вообще, все, і вона сама поїхала. Оце я розумію, ёлки-палки. Смотри, акцент могет. Оп. А, 2 метра. И вон сколько еще всякой параши. Может акцент. Я и сам не знал. Прикиньте, какие люди мрази. Вот только что мыл машину и случайно такой, а что это такое? Ебать, а это жвачка. Прикинь, жвачку нахуй вот так прилепить в машину. Сука, ебать, ебать. Ну і взагалі машина обслужена, комфортна. Це мій перший досвід в роботі з додатком Uklon. Відверто скажу, що я, коли катав на болті, взагалі не розумів, блін, що це так, як тут складно, якийсь ефір, щось вибираєш, щось налаштовуєш. Ну тобто там просто прийняв і поїхав. А тут, як я вже казав, що там було дуже багато машин, там були і Citroen C-Elysée, і були Volkswagen Polo, і були Peugeot, і Гольфи, і Джети. В мене було нормально машин, я ж для себе, мені ж було цікаво ще поїздити на різних машинах. І прикол в тому, що в цієї контори в неї була офіційна партнерка з Уклоном, і у них були ліцензії. На всіх машинах можна було рухатися по смузі автобусного транспорту. І для мене це теж був крутий досвід, тому що я навчився нею їздити, економія часу, це було круто. От я пробував на Citroen C-Elysée ще кататися, це була дизельна, можете побачити відос.
Премиум. Только шашечка не знаю, как загорается. Да ты шо? Это монстр. Лютая, лютая. Диски. Противотуманочка, все как надо. Все по фэншую. Смотри, а? Емоції, само собою, в мене зашкалюють. Потім в мене ще була бензинова на газу, біла. Я на ній доволі довго відкатав. Та ви що, ви тільки подивіться на цей взорваний Citroen. Тільки гляньте. Оце що таке? <laughs> Оце що таке? Зато є сигналізація. Оп. Такий весь чистенький. <laughs> Салон це вообще бомба. Оп. Нас зустрічає взорваний підлокітник. Оце нас зустрічає. Оце. Отак зустрічає зате. Газ, і я думаю, що тут буде розхід, то що надо. Такий от взорваний сітроенчик. Тепер давайте о плюсах даного авто. Перший один актуальний плюс — це нова резина. Ось можна даже бачити ці штучки. Я так зрозумів, ну це актуальна тема. Сьогоденні. І вона начебто тут по колу така. Наступний плюс — ліцензія. Можна їздити по смузі автобусного транспорту. Ну, ще двіжуха, що тут довга база, і вона дуже м'яка. Реально. Подвеска вшатана, вона скрипить, тут все, коротше, це. Но ти їдеш як на скорпе, мабуть, Форді. Ну там ще жорстче було, ну тупо пливеш по всім ямам, по ліжакам, вообще класно, це прикольно. Ну і такий основний плюсик для мене в плані візуалу, це я дуже люблю, коли протитуманочки, вони без звичайних ламп включені. Ну тут габарити будуть горіти, але коли от противотуманочки світять замість фар, це виглядає агресивно. І тут морда така доволі агресивна. Ну реально, можна сказати, що виглядає мощно. Причому тільки морда в неї нормальна, тому що жопа, наскільки я зрозумів, тут вшатана. Оце щось незрозуміле тут з фарою. Воно все запотівше.
Тут коцки. Ну, таке собі. На видео, наверное, не будет видно, но тут, короче, вот стекло. Оно все в маленькие косочки такие, в малюсенькие. И щетки как будто бы какой-то момент их поцарапали. И прикол в том, что постоянно вот это стекло, оно как будто засранное. И оно очень неприятно. Ну, что сказать, она стала посвежее, конечно. Но очень многие нюансы мне не ясны. И сейчас покажу более детально. Посвежее она стала, походу, чисто вот на фото. Потому что нюансов тут я балдею. Короче, из нюансов. Вот это не похоже на ржавчину, но вот это как будто бы грязь, она тупо не отмывается. И самое печальное это вот это. Но это же не ржавчина, и это вроде бы, я не знаю, неужели это эти потеки, это поцарапка лака? Дальше такой тут нюанс. Не горит один габарит. Вот такие нюансы. Ну вот тут понятно все отпискоструило. О, смотри, а? Красота какая. Вот это что вообще такое? Тут уже краска пошла. Вот этот момент. Вот этот, вот этот. Короче, вот это вообще жесть. Ну, в общем, вот это самые такие непонятные нюансы. Дальше по салону. Естественно, вот это все было протерто, все четенько. Красота, пыли нету. Вообще бомба. Ну, тут надо вот эти дефлекторы продувать, но уже было впадло. Короче, все мы помним, какая была слой грязи. Вот здесь просто слой. Вот тут все было в грязи. Это, конечно, все было отмыто. Но самое больше, что меня удивило, так вот это этот руль. Во-первых, вот тут вот сколько ни три, вот, пыль тупо прилипает к этой поверхности. Оно как будто бы здесь уже расслаивается. Там так же само. Дальше сам руль, из-за того, что он типа уже гниет, портится, вот так проводишь тряпкой просто, она чернющая, такая аж зеленющая. Ну, то есть, даже когда водишь, вроде бы руки не такие сильно грязные, а когда провел тряпкой, это просто трэш. Ну, то есть, короче, здесь по салону всю вот эту грязь и пыль вроде бы как ты стираешь, но она только еще больше налипает. Короче, тачка засранная в хламину.
Чехлы, вот еще что бесит, чехлы слазят. Кстати, из плюсов внезапно заметил, прикольно, подогрев сидений передний. И тут тоже он есть. И они работают. Вот здесь вот пассажирский работает, это прикольно, особенно когда на спину греет. Ну, короче, как-то так. Ранок, красота, осінь, ляпота. І тут нас зустрічає монстр бездоріжжя гідропарку. Іди ж ти сюди. Ну що там, заляпався вже? Да, машинка тільки була помита. Коротше, отакий от монстр. Монстр гідропаркського офроуда по поганялу бігемот. Що сказати? Шкода, тільки помив. Ну, але він для бездоріжжя такий собі. Він їде, гума нова, всі діла, але низькуватий, звісно. Зате м'якенький. Так що давайте, гарного дня. От була б у мене, як тоді, сіра машина, оце разві було б видно? Ну скажіть, от нащо мені ця біла машина? Так би водичкою сполоснув і все, а так ніхіра. Пару днів дощ і вона брудна, страшнюще. Ще в мене був Volkswagen Polo. Начал номер вот тут отпадать. То есть он просто вот тут вот не держится. Я не знаю, в чем прикол. Скажешь снова, что я куда-то влетел, кто-то в меня въехал. Делай сам.
Тенечки?
Ну, типа того, да.
Да не надо меня снимать вас.
Ну, да я так просто, у меня очень плохой опыт с полицейскими.
В смысле, что?
Ну, попадаются нехорошие люди.
А, не, мы хорошие. Вас по базе нацполиции проверим.
Основания?
Документы. Это на предмет выявления лиц, которые причастны к незаконным збройным формуванням на предмет на время войны, когда на территории.
Угу.
Понял?
Ну, я понял, но и должен быть документ. У вас есть этот документ?
Какое? Какое?
Ну, ориентировки, там, приказ об этом.
Не, ну зачем? Ну просто, ну, есть проверка ОСИП полицейским, ну, лица.
Что это значит?
Есть документ у вас, который удостоверяет личность вашу?
Ну, у меня, конечно, все есть, но просто должны быть основания законные.
Ну, паспорт, ну покажите паспорт и все. Ну, підозріла особа. Вы стоите, ну, непонятно стоите.
А что я подозрелый?
Здесь вон закладки закладывают. Наркоманы ходят. Проверяю. Относитесь или не относитесь. Вдруг вы стрельнете по базе.
Чем озвучу?
Я ж не говорю, что дайте мне документы для оформления материалов каких-то.
Не, ну так и нет уже никаких материалов, тем более.
Ну, так нету, я ж вам и говорю.
Я просто вам озвучу, что я вот... У меня такой принцип вот с тех пор, что только когда мне предоставят какое-то основание, я представляю документ. Потом я езжу в академию полиции, пишу скарги, мне ничего не приходит, мне надо постоянно туда ездить, нельзя звонить.
И волю. Зачем?
Меня просто напарили.
Ну, вы сейчас же ничего не нарушили, ну правильно?
Не, я не нарушил. Ну, смотрите, если вы даете слово мужчине, что
Я вас просто посмотрю по... Я вам даю слово офицера, что мужчины, не знаю, кого ходит.
ничего не начнется там,
Ничего не начнется, я вам говорю, что...
что я уже просто не знаю.
Это даже в первую очередь и для вас надо. Скажите свой номер контакта.
А зачем нам номер?
Да ну вы все равно что такси, что какая разница вам такой, а?
Ну, я не... Так а зачем вам оно?
Ну это ну, по всей базе пробьем вас. Полностью.
Ну, давайте. 0,95.
Все, смотри.
Что это значит?
На причетність до військових злочинів, ТНЗФ чисто.
А, понял.
То есть ничего.
То есть буду знать, что я, ну, как я и знал, что я...
Ну мало ли, вдруг были, допустим, у меня такие ситуации, когда полный твой тезка. Понял, забиваешь, он клац, стреляешь.
Ага. Ага. Ну, я понял.
Вот, а потом начинаешь там опрашивать, там выясняется, что...
Ну, я понял. Ну, я-то знаю, что да, я абсолютно как бы никаких законов не нарушал.
Все, давай.
Все, всего доброго. От потім в мене ще трапляється отака штука з Volkswagen Polo.
Счастливо.
Вот это не помню, мне уже там скажут по видео.
Да, я дуже жорстко багато працював, щось втомився і, уявіть, у себе в дворі просто зачепив, паркувавшись, машинку. І слава Богу, вони з мене взяли за це всього 4 тисячі гривень. Це було рік тому. Самі розумієте, що ніхто нічого не зробив, ну але я не залишився винним для них. Бачите, мій колега теж вже втомився. Бачите, що з ним відбувається. Все на світі в нього мигає. Ой, як я його розумію, коли механік дебіл і дає тобі тачку на вісь. Ну, так от воно і є. Владислав Святославович. Так, жетон номер 0176333. Угу.
Ваше посвідчення.
А документи?
Ось що, де сертифікат про те, що він пройшов, свідоцтво про те, що він пройшов перевірку. Ось номер трукама, ось номер трукама на самому пристрої.
Угу.
Дата дійсна, допоки дійсне воно. До 11 листопада 23 року.
А де ви кажете номер? Ось.
Ось що де?
30 і...
20 84 33.
Все, питань нема.
Але я хочу зараз, щоб всі зрозуміли, що там, само собою, був бізнес-клас таксішний. І в них були Toyota Camry. І вони справжнього, як хлопака, мене тримали за такого дурника, можна сказати. Я, коротше, працював там страшні перероботки, вивозив їм поїздки, люті кількість. Там за кожну машину Уклон давав якусь кількість поїздок, щоб там не злетіла партнерка чи щось таке. Оце брендінг і тому подібне. І прикол в тому, що я дуже часто пересаджувався на якісь тачки і викатував просто тупо ці поїздки, допомагав їм закривати план на ці машини. І вони ж мені да-да-да-да-да, а я ж працюю, працюю, заробляю великі каси, йду їм на зустрічі. Я кажу, що хлопці, все, ви мені обіцяли, давайте мені кемрюшку. І щось одного дня вони кажуть, що ні, ти ще молодий, ти тільки прийшов, тебе ніхто не посадить, там треба на ній викатувати, там треба катати, великий розхід, туди-сюди. Ну, коротше, я для себе зразу ж мінус отакий виписав стосовно їх відношення.
А ви знали, що Уклон додали ключ Passkey в додатку – це безпечний вхід. Три основні переваги. Швидка автентифікація за декілька кліків. Не чекаєте дзвінків або смс для входу. Ключ доступу – це не пароль, він більш надійніше зберігається тільки на вашому телефоні. Ось коротка інструкція, як його створити. Користуйтесь обов'язково.
Ось, як бачите, дуже багато всього цікавого було в парку Уклон цьому. Але як закінчилася моя з ними співпраця, приходить осінь, навіть осінь я відкатав, вже починається зима і починається оце затища з замовленнями. І уявіть, що вони роблять? Вони вимикають всім фільтри. Береш і стаєш на ланцюжок. Я ж розумію, що я вже тоді розкрутився, я вже теж катав там тільки по 300, по 400. Там я розумів, що все, це буде халепа. Вивозити оцей весь шлак на ланцюжку, я кажу, типа, ні. І прикол в тому, що я даю по руках, і я звідти уходжу.
Знову тосанули тачку. Полік. У мене вже був полік, але був дорест, а це рестовий. З переваг це 17-й рік. Тобто вона свіженька. Звісно, теж вже вшатана. Є моменти.
Але, ну, рестову теж прикольно покатати буде. Але є нюанс. От що мені не подобається зразу. По-перше, це бідна комплектація, нема протитуманок. Ну, я люблю на протитуманочках літати. Потіє фара. Некрасиво і не дуже ефективно. Не працює підігрів сидіння водія. На Citroen це в мене було. Нема парктроніку. На Citroen я здавав, мені чітко пікало, я розумів. А саме мене що вбило, це я звик, що у мене педаль щеплення ось тут. Тобто я сиджу більш широко ноги розставивши. Тут вони дуже вузенько, і в мене це коліно просто впирається в руль. І я їх дуже отак тримаю, постійно в напряженні, коротше, дуже незручно. Ну а так, консолька оця рестова просто прикольно по вигляду. Ось, що ще? Не працює збільшення гучності, я не знаю даже, перший раз таку бачу, нічого не підписано. Ну тобто, як тут додати гучність? Це крутити станції невідомо. Коротше, мінусів теж багато, але прикольно, що тачка свіженька, типа. Це прикольно в тому плані, що підвісочка добра, порівняно з Citroen підвіска огонь. Ну так що такі справи. З плюсів ще можна виділити те, що Citroenчик, він був взагалі дохлий. Він взагалі нікуди не їхав, щось там з мотором жорстко, ще він там оливу жрав. І взагалі там щось постукувало трохи, ну типу для того мотору це нормально. То тут, так як машина жива, я думаю, що тут, мабуть, 1,6. Ну так вона, як ці поліки, да, вона прям добре тяне. Знову ж таки, почну до цієї звикати. Знову дадуть якесь барахло.
Светодиоды. Полированный еще весь, не поцарапанный. То, что надо, да? Но, кстати, именно вот по выражению задних
фонарей глаза такие, как печальные. А до рестовый он такой прям агрессивный. Бідна комплектація, тут нема повторювача, він тут. І щоб, друзі, щоб не затягувати цей ролик, віз одного хлопця по замовленню, і він якраз, в нього щось там трапилось з машиною, і я його якраз підвозив до його машини. І він теж починав в моєму автопарку, в цьому теж на відсоток, і він мені розкрив очі на орендну машину. Я під'їхав, його підвіз, він вийшов, це в нього була чорна К5, яка була в бізнес-класі, він за неї платив
щось 600. Там в нього була особиста програма, він боса цього свого катав теж по місту. Але прикол в тому, що він сказав: "Женя, не займайся цією бідою, давай бери в оренду тачку, бізнес, комфорт і катай, заробляй люті замовлення". І я його послухав. Продовження про орендні машини, переваги, мій досвід в бізнес-класі в К5 в наступному ролику. Я дуже подякував всім, кому було це цікаво. Відпишіть в коментарях, не забувайте підписатися, щоб не пропустити другу частину. Поставте лайкосиків і чекаю вас в коментарях обговорення, як вам мій досвід, можливо, у вас теж були якісь цікаві ситуації. Тому давайте, друзі, до скорого побачення.